Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Сталася з моєю подругою нещодавно одна дивна та підозріла, навіть можна сказати, містична історія. Спочатку вона була в справжньому шоці і не вірила, що таке можливо. А потім зібрала всі факти докупи та здорові міркування пішли на задній план. І все це змусило повірити у магію. Тут точно замішане чаклунство в тому чи іншому вигляді. Далі з її слів. Все почалося з того, що рік тому мені у спадок дістався будинок у передмісті. Чудовий, екологічно чистий район, природа, багато вільного простору. Тільки от у цьому є один мінус. Весь район – це приватні будинки. Десь поряд один з одним йдуть вулиці, а десь між будинками пусті ділянки та невеликі поля. Загалом ночами ходити там не варто, можна натрапити на місцевих алкоголіків та наркоманів. Та й хто знає, яких маргіналів з міста принесе сюди на відпочинок. Спершу я хотіла продавати будинок, але потім на роботі сталося скорочення, на будинок не було покупців, винаймати квартиру в місті було вже не по кишені, тож довелося через півроку після отримання спадщини перебиратися до передмістя. Зі своїми новими сусідами швидко познайомилася. Серед них виявилася і мила сімейна пара, і самотні жінки, і розлучені чоловіки, але серед них усіх вирізнялася лише одна бабуся, вкрай мовчазна. Час якраз був весняний, усі місцеві жителі проводили вільний час у саду чи на городі, а ось ця бабуся тільки на заході сонця і світанку з'являлася на садовій ділянці. Та й то швидко щось посадить або викопає і йде. Будиночок мені дістався не в кращому стані, старенький, але якщо є руки, то можна впорядкувати його, як і зайнятися бур'яном, зарослим городом. Загалом, перший час була зайнята активною господарською роботою, і ось уже вечір, а я досі паркан фарбую. Дивлюся, з'являється ця бабуся.
Думаю, якось недобре, з усіма сусідами потоваришувала, а тут навіть не знаю, як звуть її, та й спробувала з нею заговорити. Вона довго-довго на мене дивилася, ніби намагалася зрозуміти, що в мене в голові, а потім таки привіталася. Я запропонувала, якщо фарбую паркан у себе, то можу і їй заразом. Фарби багато лишилося. Вона спочатку здивувалася, потім знову довго-довго мене роздивлялася і погодилася. Так почалося наше з нею спілкування. Я допомагала їй з господарством, пофарбувати щось, прибити, підробити, а вона пригощала мене пиріжками з яблуками, чаєм на травах і розповідала про свою молодість. До речі сказати, історії в неї дуже цікаві були. Якось виходжу я з її будинку і зустрічаю сусіда навпроти. А той каже, щоб я була обережнішою і краще взагалі в ту хату не сунулася. Виявляється, наша бабуся спадкова чаклунка, і вже кілька сотень років там тільки живуть її жіночі предки, які займалися магією. Я посміялася і продовжила допомагати і спілкуватися з цією бабусею. Стала вона мене потім напувати дуже пряним чаєм, а я поцікавилася, чому незвичайний трав'яний. На що вона мені відповіла: добрим людям добро повертається. Ну я спочатку й порахувала, що цей чайок просто корисний для організму. А потім стали творитися дивні речі. Спочатку я отримала роботу, про яку мріяла з того часу, як закінчила університет, але потрапити до цієї компанії без зв'язків та рекомендацій неможливо. Вони самі зателефонували. Я давно колись залишала у них резюме. Сказали, що терміново потрібен співробітник, і я їм підходжу. Далі я зустріла чоловіка, прекрасного, розумного, цікавого. Це було кохання з першого погляду. Раніше таку романтичну історію я лише у кіно бачила, а тепер це зі мною відбувається. Не дивлячись на таке дике везіння, будиночок у передмісті я закидати не стала. Щовихідних стабільно їздила дивитись за ним та бабусі-сусідці допомогти. Всяких смакот їй з міста привозила. І ось одного разу затрималася я на роботі і поїхала до передмістя вже пізно ввечері.
Темно, ліхтарів практично немає, ніч безмісячна. Проходжу занедбану ділянку, чую, якась п'яна компанія відпочиває. Прискорюю крок, але вони помітили мене і підійшли. Виявилося, чотири чоловіка, вкрай п'яні й агресивні. Розумію, що навіть якщо закричу, ніхто не почує. А вони обіцяють, якщо мовчатиму, просто побавляться і нічого поганого робити не будуть. Раптом, звідкись із кущів, вискакує величезний чорний собака. Таких я ніколи не бачила. І починає цей собака гавкати і йти на мужиків, відгорожуючи мене від них. Ті спочатку хотіли щось зробити, але зрозуміли, що собака без бою не дасться, тож швидко відступили. Собака ж провів мене додому і потім зник у темряві. І ось вранці я прийшла до бабусі на чай, а вона мені з порога. Ти б так пізно не приїжджала сюди, а то мало яка п'янь зустрітися може. А я вже старенька, погану реакцію маю. Усміхнулася і тут же перевела тему. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.